Наостанок земляна веселка. Ще трішки, кохана, і темна нафтова пляма передзимових ночей розійдеться по срібних поверхнях наших щоденних свічат, проходячи крізь завали базарів, вокзалів і титрів реклами. Ще трішки, кохана, і вся синтетична магма із офісних моніторів протече у внутрішній простір наших сонячних сплетінь. І горобинові дерева між тією тобою і тим закляклим мною здаватимуться запаленими коктейлями Молотова в чітких павутинових пальцях повітряних терористів, що тримають нас заручниками під листяним мерехтінням цього індіанського літа. Ще трішки, кохана, і видозміняться ландшафти верхнього гілля, і крізь відкриті люки гнізда крок за крок, за кроком западатимуть безпорадні пташенята, мов натомлені офіс-менеджери у мобільні сигнали тиші. А поки ж брудні від мазуту та мулу ескалатори та бульдозери деструктивного падолисту дрімають по своїх станціях технічного обслуговування і сняться їм глиняні провалля над озиминою. Ще трішки, кохана, і вся поверхня, обітована з прилітніми птахами, раптово кудись від'їде, як земляна веселка польової ґрунтівки, що занурюється в крижану.